Тяжкий стан у нашої держави. Ми ще не знаємо, що буде завтра, правильно ви говорите. Якщо буде щось страшне, значить тоді відмінимо. Так і не так. А зараз треба все одно готуватися і щось проводити.
Анатолій Васильович, я би ще, ще хотів це, попросити, якщо будуть горки у нас тут, да, от у центрі, щоб вони не включали музику, можна це зробити?
Дякую.
Тому що коли там, ну, всі катаються, це ясно, але коли музика у нас посеред міста, ну все-таки там у такий час, от щоб це питання розглянути.
Ви е, сама суть... Е,
Я думаю, що кататися будуть і без тої музики діти.
дивіться, ми вам скажемо одне. А, давайте ми спільно з вами, ви секретар міської ради, а я голова. Оцьому беремо на себе цю роботу і спільно це зробимо. Домовились?
За це від... і несемо відповідальність.
І за це несемо відповідальність. Ви згодні за це?
Конечно.
Підтримуєте, шановні депутати?
Стопудово. Да.
Все. Дякую за слухання.
А одинадцятого на скільки?
Ні, ні, а ще слово.
А?
одинадцятого на скільки?
На, наверное, на десяту годину.
Шановні депутати, я вибачаюсь, бо вже хочу закрити.
На десяту годину. На десяту годину.
Нам районна адміністрація
Подожди, сейчас мы...
Та впав.
дала відповідь на наше звернення. Пам'ятаєте, на минулій сесії, хто був на сесії, ми зверталися відносно розгляду питання щодо надання дотацій, ну так, у двох словах, тому щоб не читати, бо на двох сторінках.
А, все, все.
О, вони нам дали відповідь, відповідь підписана заступником голови райдержадміністрації Ковальчука, адресовано чомусь мені, мабуть, тому що я перша була в списку, тому воно, ця інформація стосується нас всіх депутатів. Коротше, що нам рекомендують? Я не буду читати шапку, бо там вона аналогічна була в нашому листі. Управлінням фінансів райдержадміністрації рекомендовано міській раді, тобто нам, провести перерозподіл між кодами економічної класифікації незахищених статей бюджету. Друге. Забезпечити виконання доходної частини міського бюджету, вишукати додаткові джерела наповнення другого кошику власних доходів з метою направлення їх на заробітну плату з нарахуванням по дитячих навчальних закладів. І третє. Розробити конкретні заходи економії видатків щодо повної та своєчасної виплати заробітної плати з нарахуванням до кінця року по дошкільним закладам. Все.
Так ми ж зверталися до Ємченко, а не до е,
А відповідь
Ми зверталися в
адміністрації.
у нас є Тетяна Ніколаївна,
районну адміністрацію до Ємченко,
А.
Шановні депутати, правильно, правильно.
то нам уже районна адміністрація помогла.
Е, Віра Васильівна ще надасть питання.
Обласна адміністрація Ємченко е, відповідь
Да. Тому це до протоколу,
Це до
надіслала, а
я
протоколу.
обласна рада і обласна
думаю, ось,
На, Віра Васильівна передасть.
адміністрація ще нам надіслала.
да.
Я думала, що вже у, буде
Василь Васильович.
Василь Васильович, до протоколу секретаря.
разом всіх, всі ті відповіді, і Ємченко написала те, що є у районному бюджеті станом на перше червня вільний залишок
Ну, то, що написала Ємченко, те саме. Все. А ручка, Олег,
Шановні депутати, одну
вісімсот п'ятдесят дві тисячі, то
твоя.
хвилиночку ще, одну хвилиночку.
це компетенція району, і район повинен допомогти вирішити дане питання.
Ура! А район на нас кинув, просто воно там не...
Да.
А в районі яка сума, нема ні
Є
сорок третю
копійки.
на перше червня вісімсот п'ятдесят дві тисячі написано Ємченко.
сесію міської ради шостого скликання оголошую закритою.